Як взагалі все це має відбуватися, як має трансформуватися робота митної служби, до якої регулярно є купа питань? Ну і, власне, є ж ще одна ідея з ідей надати е, митній службі оперативно-розшукові функції. А наскільки це дієво в наших реаліях?
І для чого?
Да, ну ви дуже правильно говорите. Дійсно, один із пунктів цифровізації – це дуже швидкий обмін інформацією між митницями. І це дозволить робити ще більше таких спільних е, е, пунктів перетину кордону, коли обмін інформацією надходить дуже швидко і достатньо, наприклад, от як Паланка в Одесі, це спільний пункт пропуску Молдови та України, і цей пункт дуже швидко ви можете пройти, як ви кажете, за європейськими стандартами. Що стосується оперативно-розшукових можливостей для нашої митниці, ну, насправді це потребує такого значного вивчення і обговорення фахового, але експерти говорять, що в державах, з якими Україна має спільний кордон, митні органи мають ті чи інші повноваження правоохоронних органів. Зокрема, вони мають право здійснювати, от, як ви сказали, розшукові заходи, які спрямовані на викриття схем незаконного переміщення товарів та осіб, які причетні до цих переміщень. Наприклад, як я зауважив вже, це запровадила Молдова, яка з нами разом рухається до Європейського Союзу. Також можу підтвердити, що серед наших фахівців домінує думка, що відсутність права на проведення оперативно-розшукової діяльності у нашої митниці значно звужує, як то кажуть, їх можливості і не дає повноцінно сьогодні співпрацювати з іншими іноземними органами інших держав митних. Ну і насправді в цьому питанні, щоб поставити точку, як то кажуть, крапку, є думка і наших партнерів, тобто рекомендації, наприклад, консультативної місії Європейського Союзу в Україні та експертів митної адміністрації Сполучених Штатів. Вони констатують, що наявність повноважень у митних органів України недостатня для повноцінної ефективної роботи. Тому я вважаю, що це питання потрібно підіймати, підіймати на всеукраїнський рівень, проводити круглі столи і працювати, співпрацювати із Верховною Радою.
Дякуємо, що доєднались, пане Олексію, роз'яснили ці моменти. Олексій Леонов, це народний депутат і член парламентського комітету з питань